Шановні наші глядачі, мирного дня вам, безпечного дня, спокійного, міцного здоров'ячка. Маємо сьогодні дуже гарний, теплий, спокійний ранок. Ну, трішечки зараз вітерець і, чесно кажучи, навіть не віриться, що погода до вечора може кардинально змінитися. Так, тут у мене сьогодні смачненька каша молочна. Отака в'язка. Це мюслі, але я їх не запарюю, я їх 3-4 хвилинки проварюю в молоці, щоб вони були отакі в'язкі, щоб каша була в'язка. Ось така. Їх можна би було запарити, але нам просто так більше смакує. Тут є сухофрукти, але я ще зверху родзинки досипаю. О, цукру трошки. Небагато, отак тільки чуть-чуть зверху. Чорнослив їмо в прикуску тепер. Дуже часто купую чорнослив, курагу так само. Ми його просто в прикуску їмо і все дуже смачний.
Добрий день, пані і панове. Слава Україні!
Героям слава! Ранковий обхід зробив і все, так? А далі?
А далі погода покаже.
Ну, погода вже он, то на очах. Я казала, що ніби сонячно гарно, ага, таки вітер робить своє.
Плани були, але погода трошки міняється і не знаю, чи варто починати ту роботу, що запланував.
Та ні, на город точно не підеш. На город не підеш точно, бо підеш і треба вертатися зразу. Он гляньте, ну, яке вже небо стає. Але хай би та була найбільша проблема на сьогоднішній день, оця погода.
І вітерець. Вітерець. Зранку тихіше було, починає вітер зриватися.
Подивіться, як в нас гарно зацвів кизил. У нас їх два. Отут ще один кизил, також дуже гарно цвіте. Отам ззаді жовта також цвіте зараз, це форзиція. Так, ми втекли в теплицю, у нас дощ.
Нам, якщо і дощ, то робота знайдеться.
Так, так.
На дворі дощ, а в теплиці можна робити, копати, сіяти.
Так, добренько. Добре є, роботу зараз зробимо трошки якусь.
Так що і тут треба робити, і там треба робити. Нема можливості там, робимо тут. Як погода міняє плани. <laughs>
Ну.
Плани були гній розкидати, приорати. А так погода, то розкидати то можна було, але ж треба, щоб можна було приорати, щоб не мокро. Зробимо в теплиці. Або може сусід свиню ріже та й до хати занесуть, та й йти на свіжину, та й не треба буде вже нічого робити.
А, так. <laughs>
<laughs>
Так, так, так. То щоб йти до сусіда на свіжину, то треба було піти сусіду і помогти, потримати за одну ратицю хоча б ту свиню.
Ні, ну, сядуть за стіл і так зайти, що щось.
А, зайти спитатися, яка година.
Так, а солі попросити.
Правильно, а що ж? Та солі позичити, зайти спитати, котра година. Так.
Ну, ще поки смалять, ще гул стоїть. Перестануть смалити, орієнтуватися десь 1,5 години і можна йти. Поки помиють, розберуть, ну і свіжинку зготують.
Ну, якусь хвильку дощ перестав, не знати, чи надовго. От, ну таке якесь цяпотіння легеньке, то ми зараз тут воші зробимо трошки роботу. Отут у нас полуничка, ту, що я пересадила там з-під теплиці, цибулька. Все накрите ящиками, щоб кури не подерли, то ми зараз також попілом просипемо. А, ти так, я хотіла забирати ящики, а ти піднімаєш і давай, я буду піднімати, ти просипай, скоріше буде.
Ще курка перелетить, повисмикує, то вже як засієм, засадим, то вже заберем.
Заберемо ящики. Так.
Курам трошки крила вкоротим, щоб не перелітали.
Так, і ще зразу ті ящики. А тут у нас цибуля, але я бачу, що небо і земля з тою цибулею, яка в нас там на городі. Там тепліше, там до сонечка, а тут трошечки отак затінок і від теплиці, і від дерев. От. Але вон показується.
І посадили, щоб далеко не ходити, як треба буде
Так, щоб під рукою, щоб була завжди. Так.
щось їсти, варити, не бігати в кінець городу.
Ну, чи так салати, чи що ж. О, зараз її теж просипемо. О, подивіться, погода як мені. Бачите, хмарка відступила чуть-чуть, сонечко виглядує.
І сплануй щось робити.
Але робимо.
Ні, ну робимо, але вийде на город, починає втікай.
Ну, о, робимо і все.
О, перестанеш знову
Так, диво, ящик я зразу забираю.
та їх назад накривати.
Так, я зараз піду зразу за тобою і зараз зразу буду накривати. О!
На другий тиждень вже, може, тут все поприбираємо, перекупаємо ще дещо досіємо.
Все, можна накривати.
Якраз дощ піде і...
Так, через що я кажу, що добре його було добре просипати зараз попілом перед дощем. О!
Прийшла весна, роботи купа, багато, часу обмаль. Якби то був цілими днями вдома, то воно все вилизане було б.
Нічого, все добре, все добре.
Але нічого.
Такого поправлю, бо тут, о, все, де?
Не перший рік.
Так, все добре. У нас оця полуниця теж була накрита ящиками. Ка все мусимо захищати від кур, бо дуже кури дряпали. От, а тепер дасть Бог дочекати погоди, що сюди можна буде влізти нормально. То я оті кущики, що посередині, по боках, то я все буду підсаджувати в рядок.
Колись як в школі вчилися, от я не пам'ятаю по якому предметі, чи то по історії, чи що, то так як казали, що ліси викорчовували наші пращури, предки, спалювали і тим попілом підживляли поля. Бо ж не було колись хімії того всього, а так гній, попіл, саме добриво, яке було.
До речі, вчора було відео, я показувала, що ми підсипаємо попілом чесник. І хтось мені з глядачів написав, що це за попіл. Та це деревний попіл. Ми маємо багато дров, цілу зиму палимо в п'єцу. От, це все деревний попіл. Ніяке не сміття, ніякі не відходи. Тобто це органіка, це корисні речовини, от, не зі сміття. Це дуже гарне калійно-фосфорне добриво. Дощик оці полуничні кущі гарно обмиє, тоді можна буде їх причепурити трошки. Кури знов повисипали пшеницю. Отже ж.
А нічого, то поки не позбирають, свіжого не буду сипати.
І корито таке гарне, що ж глибоченьке, подивіться, ну і так видряпують і все.
Спеціально робив під кону, щоб не могли драпати, але то
О.
таке сотворіння, що воно дай дерти.
Але курка є курка. Так. Ой, яка тут земля гарна після оцього всього. Після оцієї такої мульчі високої. Так, ще оту пару кущиків. Так, ото в нас один сорт полунички, отам, де ми ящиками знов накрили, ще один.
Може ще
От, у цьому високому коробі ще один сорт. Так, от, туди от Славік зараз зайшов, там ще пограбає. І ось тут. О, кропива лізе. Так, зараз я отут ще просиплю. Я ще біля полуниць нічого не робила. Зараз гарно просиплю. Добре буде. Все зробимо. Просимо Бога здоров'ячка і спокою. Що ти кажеш?
знов починає з неба дощ капати.
Тікаємо знов в теплицю?
Треба в теплицю буде ховати.
Тікаємо в теплицю, ну.
Різні сорта і всіх по чуть-чуть, і різний час дозрівання. Одні скоріше, другі пізніше, щоб надовше розтягнути смаколики.
Що ти кажеш?
Кажу, а що
Чекай, бо не чути, бо дощ товче по тому во.
трошки на дворі поробили?
Так, йдемо до теплиці.
<laughs> Дощ нагнав до теплиці.
О, дві павутиня вон.
Так, і що тут буде?
А дивися, буду ще досівати салати, ще їх тут багатенько є, оці мікс. Далі редиска, ще посію. А бачу, там вже в парничкові як гарно зійшла. Там такі вже рядочки теж, салат, редиска вже зійшли. Так, редиска, салати і ще.
Ну, так само в різний час, щоб одна пройде, тоді свіжа на підході.
Так. Друга. Так. І отут маю цілу купу насіння тут чорнобривців. Ще думала спочатку на розсаду в хаті, на стелажі, але я їх тут посію. Помаленьку, помаленьку вони мене тут посходять. Знаєш, є такий дуже гарний віршик, мені сподобався. А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, даруй радість і людям, і землі. А далі я не пам'ятаю. Так що квітки я теж сію.
Сієм. Так.
Так.
Зразу в землю заробимо для грабель.
Що ти кажеш?
Кажу, зразу потім в землю заробимо, бо буде.
Не чути, Славік, тебе, бо дощ ці парить, по тому воно не чути. Зараз чекай.
Зараз граблями ту всю землю зароблю, розрівняю, розіб'ю ту всю груду.
То, певно, від дерева ті корінці?
Ну, знаєш.
Від вишеньки тої дички.
Гарний дощ пустився, тарабани по пленці.
Пару радочків редиски. І тепер так само салати. Пересипала ось сюди насіннячко в сівалочку. О, і отак вздовж. Трошки пролила водою, бо дуже суха тут земля. Отут зараз Славік перекопує, там вже вологи більше, а отут суха, щоб мені воно поприклеювалося гарно. І тут в сівалочці редиска.
У нас там вже під агроволокном то вже гарно зійшла редиска. І салати гарно зійшли. Так, добре. Добре. Ще буду пізніше підсівати. Через 2 тижні знову буду підсівати, щоб достигання було одне за другим. Так, і отам по боках з одного боку і з другого понасівала чорнобривців. Тут в мене різні є чорнобривці. І високі такі повні, дуже гарні. От, і середньорослі, і отам низькорослі чорнобривці, такі всякі-всякі різні. Так, добре. Зараз більше тут поливати не буду, тому що якщо цими днями буде мороз, то тут води не треба. Я просто чуть-чуть пролила, щоб порохи не дуже сильно піднімати. І все. Вже як тільки відійдуть оці морози сильніші, тоді тут гарно злиємо оцю грядочку і вже пізніше будемо далі засівати. Так, все. В першій теплиці порядок. Ну, що того позгрібати от його коріння, ото все, що повикопувалося, але то вже таке. А так все. Ну, ще, напевно, тиждень, може менше. Я побачу по погоді, подивлюся. І я буду засівати все гірчицею. От, щоб тут зробити гарну сівозміну і оздоровити ґрунт. Так, похолодало у нас, і то так відчутно похолодало. Зараз з Славіком їдемо в Залізці. Зібралися, їдемо в Залізці, там деякі покупки треба зробити. Так, зараз ще сюди в оцей магазинчик завітаємо. От матеріали, господарські дрібниці. Тут є все-все-все. До Наталі зараз заглянемо. О,
Так,
ти Айдарові береш?
та треба щось придумати.
Можна навіть отако насадити на ремішок.
Ні, то можна отаку зробити.
Подобається мені той магазин. Магазин невеличкий. А тут є все-все.
Епіцентр.
Так, як мій Славік каже, епіцентр.
Я кажу, то ти казала.
Ну і я кажу, і ти кажеш. Кажу, а тут є все. Тут є все. Зараз можна роздивитися, людей нема сьогодні.
Неможливо все мати.
Ну, але що нема, то можна замовити і...
Люди питають, пишу, привожу.
Так. Ну, чого нема, то все можна замовити і через 2-3 дні воно вже все є.
Певно, такого воно і буде. Та вони не порвуть, бо воно О. Такого, певно, того буде. Щось передумаю, то ще доберу.
Все вибрав.
А його не видно, то я спитав.
Для того, для тих друзів.
Ага, ще саморезів треба набрати.
О, бачиш, я ж кажу, ну.
Ну, по розмірах я не так на око.
Цікавий такий контейнер, ну.
Щоб не розсипалося.
Так, крупи, макарони. То вони у вас теж будуть різні, чи тільки вони йдуть одного розміру?
Ні, вони бувають так, менші.
Нижчі? О, ну то все.
Два менших треба.
Трошки, та можна одне таке, зо два таких.
Угу.
О, люкс.
Певне, пачку таких, тут, коротше, бо там клітку чи ремонтувати, чи що, то доску прикрутити.
Зараз добре щось роздивитися, вибрати. Ой, який годинник шикарний.
Лізти молотком зараз немає як, а саморезами раз
Ой, який гарний. Дуже гарний.
закрутив.
Гарний годинник. Зараз можна роздивитися, а то як я приїжджаю вівторок, а вівторок у нас в Залізцях, тут в Залізцях базарний день і дуже людей багато весь час.
Дивіться, якщо не треба, то я можу насипати чи скільки скажете.
Ну, тут забагато.
То є 1000 штук. Ну, то я вас вам насиплю. І ще 4, і один другий треба вам дати.
О, казанки є, такі, як я купувала. Так.
Все, поїхали.
Так, ще один будівельний маркет. А що ти тут хочеш подивитися?
Цемент візьмемо і ринви закажемо.
Ага.
І ринви, і цемент, все заберемо зараз.
Добре.
Я думав, що треба наперед замовляти.
А тут все є, так?
Тут є готове.
То й добре, то й добре.
Так.
Дощ перестав,
Але вітер холодний.
а вітер дуже холодний. Так, ми вже вдома. Зараз відкрию, бо каже Славік, що буде заїжджати на подвір'я, вигружатися. Дощик перестав, знов ще можна щось зробити трохи. Вигружаємося.
Розгрузка.
І ось тут ще наші покупочки. Хліб, оцей хлібчик дуже смачний на дровах. От. Хліб, батон. Так, і ще одразу взяла препарати вже після оцих морозів будемо обризкувати наші дерева, наші рослинки. Це антистресанти. Циркон Максі, він за дією своєю схожий на іпін. І так само такий ще взяла ізобіон. І взяла одразу рост-концентрат для підживлення розсади. Бачите, початок вегетації. Ось.
Ось це моя розсада капусти. Подивіться, яка гарна. Добре. Маємо надію на ранній урожай своєї капусточки. А помідори, перці, баклажани я позабирала до хати. Вже вони 2 дні у мене тут стоять на стелажі, от повпиралися чубчиками в лампу, але просто я їх боюся тримати на веранді, тому що дуже холодно. І шкода буде втратити таку розсаду. От, бачите, то вони в мене наразі ось тут гріються. От, вона у цій поличці середня розсада. Ті рослини, які я пізніше висівала. Тут також помідорки. Оці можна буде попідсипати. Можливо, ще сьогодні підсиплю, якщо встигну до вечора. Ні, то вже з неділі. От, вони також. Лоточки високі, тут ще є досить багато місця, щоб підсипати ґрунтосуміш сюди. І ось тут найменша моя розсада. Найменші рослинки, які я посіяла, там сходить червоноголова капуста. Так, отут пекінка прокинулася. Добре. І ось тут огірочки вже прокидаються. Добре, і то є добре. Сьогодні у нас бараболька з капустою. Бараболю почистила, підсолила, вариться. І ось тут квашена капуста. Тушкую з грибочками. Спочатку протушкувала окремо цибульку, капусту відварила трішечки у воді, щоб забрати зайву кислоту. Грибочки. Грибочки також маємо гарні запаси. Це шампіньйони, як я їх називаю, шампіньйони для всіх страв. От, відкрила сюди до капусти і хай все гарно тушкується. Що, добре вкорінилася, хотіла сказати, так? Думали купляти нову бордюрну стрічку, але в нас є дві, але різних кольорів. Одна коричнева, друга зелена. То ми її туди прикопаємо між теплицями, а отих дві темно-зелених сюди візьмемо. Тим більше, що оця плотніша, оця набагато товстіша, ніж ті, що ми маємо.
То, певно, той є фільтр, що ти приніс з роботи ржавий, правда? А який он?
Ну він. У нас там стоїть і цей, такий, ну, що фільтрує воду, щоб чисто пити.
А вже холодно. Я вже от чую вже в руки так, як то кажуть, зашпари заходять, вже таке морозяне повітря.
Ж казали, що буде мороз на ніч.
Ну. Ну, сьогодні я вже нічого тут не буду робити. То воно вже буде так. Буде так, а вже погода зміниться, то тоді вже трошки буду впорядковувати оцю полуничку. Шановні наші глядачі, дякуємо, що завітали сьогодні на канал «Моє подвір'я». Щиро бажаємо вам міцного здоров'ячка, мирного, спокійного вечора, ніченьки, і хай все у вас буде добре.